Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і зараз пропоную поговорити про нового представника кращого ігрового бренду компанії Lenovo Legion. Зустрічайте Lenovo Legion п'ять десятого покоління, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Компанія Lenovo завжди дослухається до своїх користувачів і вносить ті необхідні зміни, котрі безпосередньо впливають на покращення роботи та стабільності. Почнемо з екрану, бо основна взаємодія ноутбуку і користувача відбувається саме через нього. Новітній формат та розмір п'ятнадцять і один та п'ятнадцять і три у співвідношенні сторін шістнадцять до десяти. Більше екрану в компактнішому корпусі. Є два варіанти по матрицям – ай пі ес або о лед. В розмірі п'ятнадцять і три маємо ай пі ес-матрицю з яскравістю в триста ніт, сто відсотків покриттям кольорного простору ес ар джі бі та роздільною здатністю Full ейч ді плюс. Модель в розмірі п'ятнадцять і один оснащена о лед-екраном з яскравістю в п'ятсот ніт, сто відсотків покриттям ді сі ай пі три та роздільною здатністю в два з половиною ка. Обидві матриці мають частоту оновлення в сто шістдесят п'ять герц, заводську калібровку кольорів X-Rite Pantone. Тонкі рамки екрану та стильно реалізований блок камер та мікрофонів. До речі, камера може мати як Full ейч ді, так і п'ятимегапіксельний модуль. Тепер переходимо до продуктивності. Почнемо з процесорної частини, за яку відповідає процесори компанії Intel. Це може бути Core ай сім тринадцятого покоління тринадцять шістсот п'ятдесят, Core ай сім чотирнадцятого покоління чотирнадцять сімсот або Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот. Всі три з індексами ейч ікс, до двадцяти чотирьох ядер, до тридцяти двох потоків, до тридцяти шести мегабайтів кешу. Коротше кажучи, вся продуктивність Всесвіту у вас під клавіатурою. За графічну складову відповідають чіпи компанії Nvidia. Це ар ті екс п'ятдесят п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят та п'ятдесят сімдесят. Всі три мають сто п'ятнадцять ват потужності. Говорячи про швидкодію, не можна забувати і про оперативну пам'ять, котрої в цьому ноутбуці може бути до тридцяти двох гігабайтів з коробки. Реалізована вона двома планками в двох слотах, оперативна пам'ять типу ді ді ар п'ять. Ще однією важливою складовою є оновлена система охолодження Legion Hyper. Як і раніше, це поєднання заліза, софту та штучного інтелекту. Саме цей симбіоз і дає можливість цим ноутбукам грати на найвищих налаштуваннях в нові ігри та абсолютно без тротлінгу отримувати найкраще від цього задоволення. Парокамера, котра чудово себе показала за ці роки, разом з новим матеріалом, вкупі з чіпом штучного інтелекту якраз і дають цю неймовірну продуктивність. Центральний процесор, графічний чіп, ес ес ді-накопичувачі, котрих, до речі, тут може бути два, радіатори та місце на робочій поверхні під руками оснащене додатковими датчиками температури, які за наносекунди зчитують інформацію та передають її до системи охолодження, що і дозволяє якраз грати в найвимогливіші ігри абсолютно без тротлінгу.
Система охолодження ноутбуків Legion наразі дає кращу з можливих продуктивність процесору та графіки. Максимальний кайф від ігрового процесу можна отримати виключно тоді, коли кращий процесор, краща графіка, краща система охолодження доповнюються кращим звуком. Legion п'ять десятого покоління має два динаміки по два вати кожен. Це акустика Harman, яка додатково оснащена технологією Nahimic for Gamers, яка якраз і розроблена спеціально для геймерів. Про Legion п'ять десятого покоління можна розповідати дуже довго, тому давайте почнемо завершувати та переходити до важливих дрібниць, портів та рознімів. Так як ми перенесли всі радіатори на задню частину ноутбуку, ну, щоб унеможливити потрапляння навіть теплого повітря на руки гравців, то місце на бокових гранях ми віддали портам та рознімам. Ліва грань розмістила порт U S B Type-A п'яти гігабітний та U S B Type-C десяти гігабітний з підтримкою DisplayPort один чотири. Ще один Type-C, також десяти гігабітний, і з підтримкою не лише DisplayPort два один, а ще й Power Delivery в сто ват, тобто через нього можна заряджати сам ноутбук та R J сорок п'ять. Права грань має два Type-A по п'ять гігабіт, важіль блокування камери, ще один Type-A та комбінований аудіопорт. На задній грані залишили повнорозмірний H D M I версії два один, вісім ка шістдесят герц та порт живлення. Гарним доповненням до ноутбуку Legion стане ігрова мишка Legion M чотириста десять, бездротове підключення, чутливість в шістнадцять тисяч D P I та R G B підсвітка. Якщо ви шукаєте дуже продуктивний ноутбук для роботи у відеоредакторах та для ігор з високим налаштуванням графіки, Legion п'ять десятого покоління якраз кращий вибір на сьогоднішній день.
Lenovo, Lenovo.